Лечу я по свого любимого внучка, щоб він прилетів і трактор пограв. Юху, внучок, сідай. Погнали. Трактор там должен культивировать. Давай, бабуся, я вже сів до тебе. Так, летим, внучок, летим. Ой, внучок, бензин кончається. Екстрена посадка. Алло, Ваня, срочно, у нас бензин кончився, срочно приїжджай. Нас спасай, додому привези. Да, бабуся, це да. Бензин у нас кончився, я такого ще не бачу. Хорошо, внучок, що я вовремя приземлила, приземлилася, тобі ще ми б розбились би на тому самоліті. Та да, бабуся, о, дедушка під'їжджає. Ой, Ваня, хорошо, що ти вже самоліт додому привіз, тепер внучок. Ми їдемо, да, внучок? Куль- Дивися, як трактор культивірує. Звісно, бабуся. Ну що, дедушка? Газуй! Ой, їдем, їдем. Нам тут їхати чуть менше п'яти минут. Ля-ля-ля. Ту-ту-ту-ту-ту. Як хорошо їхать. Ой. Да, внучок, це на другому нашому полі сьогодні культивірують. Скоро на нашому будуть. Ось, внучки, тут культивувати зараз будуть. Дивіться, яке поле. Ой, внучки, дивіться, який трактор! Ось, внучки, дивіться, який великий. Ось, дивіться, внучки. Культиватор, внучок. Класний трактор. Конечно, бабуся, класний, бо ж він почав культивувати. Ой, Михайлович, а ти внучка прокатаєш трактор? Конечно, Галка, конечно, прокатаю. Ой, ну що ж, Mixa, поїхали! Поїхали, ё-моё, прикольно! Ё-моё, трактор витворяє такі. Дивіться, що культиватор витворяє, як, ё-моё, як культивірує. Обалденно! Їдем, ё-моё! Воу-воу-воу, розвертаємося і їдемо далі. Це не просто трактор, це махіна, а не трактор. Оп, розворот. І їдемо далі. Ё-моё. Оп, стоп. Ох, який він великий цей трактор. Ви, класно.
Що, внучок, круто покатався? Да, бабуся, дуже круто! Бабуся, я класно покатався. Правда, великий огород, я чуть-чуть накатався, так що давай снаружи за ним понаблюдай. А давай, внучок. Дивись, внучок, який трактор їде. Ось як красиво він їде. Там водитель внутрі, і ось він культивірує. Як ми бачимо, ззаді прицеп в нього красивий. Мощна махіна, а не трактор. Ось внучок. Диви, як він їде. Так, внучок, давай одійдемо, щоб він на нас не наїхав. Трактор ось їде, вже рядом. Ось він. Ой, внучок, скільки пилі на нас летить. Ну він зараз далі буде продовжувати культивувати. Он трактор, внучок, диви, як їде. Скільки там пилі літає. Он, внучок, дивись, обратно он він їде. І зараз обратно буде розвертатися і обратно культивувати. Ех, внучок, хорошо ж трактор все-таки культивірує. Та да, бабуся. Класно. Просто взяв, сів трактор, включив культиватор і ось він їздить тепер і культивірує. Ну да, внучок, ти правду кажеш. Бабуся, диви, як він ззаді мене їде. Прикольно, бабуся. Отак ось за ним понаблюдаємо, за цим трактором. Отійдемо чуть-чуть отак ось. Дивіться, як круто він зараз буде їхати культивувати. Круто! Щось він остановився. Чого він не їде? Бабуся, диви, який там іще трактор їде, прикольно. Ось, внучок, дивись. Ой, бабуся, диви, який трактор поїхав. Ня, ну, бабуся, класний трактор. У мене дерево кепка з- забрало. Ой, поїхав тракторець! <laughs> Ну, красота ж. Он дивіться, ззаді трактор їде. Він здалека такий маленький, а так то він великий. Ой, як красивий трактор, як. Ой. Ну, он, бачите, колеса в нього великі. Дід. Оце, звісно, я понимаю, махіна. Та дід, та да, дід, дедушка, ти правду кажеш. Ги.